Щотижневі підсумки, яких висновків дійшли. Лежить вдома не один пустий блокнот. Зустрічі, справи, цілі, нотатки. Нотуйте свої маленькі перемоги. Усе, усе, що допомагає краще відчувати себе та як перетворити їх на корисні, натхненні помічники для вашого розвитку, творчості й організації.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, Romania Move.
Привіт! Я знаю, що у багатьох з нас лежить вдома не один пустий блокнот. Сьогодні я поділюся з вами двадцятьма крутими ідеями, як перетворити їх на корисні, натхненні помічники для вашого розвитку, творчості й організації. Обирайте те, що найбільше відгукнеться, і наповнюйте сторінки змістом. Перше. Планер. Створіть блокнот, у якому плануватимете тиждень або день. Розділіть сторінки на категорії: зустрічі, справи, цілі, нотатки. Заведіть трекер звичок, де щоденно відмічатимете виконане. Записуйте надихаючі цитати або мотивуйте себе. Щовечора аналізуйте день, що вдалося, а що можна покращити. Такий планер допоможе уникнути хаосу, побачити свій прогрес і підвищити продуктивність. Друге. Блокнот для вивчення англійської або іншої мови. Виділіть сторінки для тематичних списків, слів, їжа, подорожі, робота. Записуйте цікаві фрази, правила, граматики, приклади з фільмів чи книг. Додавайте власні речення, уявні діалоги. Створюйте міні-словнички і розділяйте аркуші для помилок, які хочете виправити. Занотуйте свої маленькі перемоги, наприклад, якщо змогли поговорити з іноземцем. Третє. Особистий щоденник. Пишіть тут про будь-що, що турбує, що радує. Описуйте переживання, спогади, мрії. Усе, усе, що допомагає краще відчувати себе та зрозуміти думки. Робіть щотижневі підсумки, яких висновків дійшли. Які відкриття про себе зробили, чим пишаєтеся. Малюйте, малюйте символи або колажі. Щоденник належить лише вам, вам і може, може виглядати як завгодно. Четверте. Блокнот для бюджету. Записуйте доходи та витрати, створюйте таблиці для аналізу, плануйте великі покупки, ставте фінансові цілі та щомісячні підсумовуйте результати. Можна додавати мотиваційні сторінки, на що збираю кошти, як зекономити, фінансові лайфхаки. Ведення такого блокнота допоможе дисциплінувати витрати і впевнено рухатися до своїх фінансових мрій.
Творчий блокнот. У цьому блокноті немає правил. Малюйте, наклеюйте вирізки журналів, записуйте спонтанні думки й таємні ідеї. Створюйте асоціативні сторінки, наприклад, «Що надихає», «Мої кольори», «Мої мрії». Спробуйте вести рубрику «Ідея для нового проекту» чи список творчих викликів для себе. Творчість – це свобода. Дозвольте собі експериментувати. Шосте. Блокнот саморозвитку, написання книги. Виділіть окремі сторінки для сюжету героїв, діалогів, ідей для розділів або сцен. Аналізуйте прочитані, які структури ви хочете повторити, які теми зачепити, записуйте свої відкриття й авторські фішки. Періодично влаштовуйте брейншторм, занотовуйте навіть найбожевільніші думки. Вони можуть стати поштовхом для великої історії. Сьоме. Читацький щоденник. Записуйте назву книги, які читаєте, короткий зміст, власні враження й оцінки. Відзначайте сторінки улюбленими цитатами, ідеями, враженнями й оцінки, питаннями до автора чи себе. Складіть список літератури до прочитання, щоб завжди було натхнення до наступної книги. Ведення такого щоденника перетворить читання на глибший свідомий досвід. Восьме. Блокнот життєвих історій. Збирайте кумедні, зворушливі, незвичайні епізоди вашого життя. Приклади з дитинства, сімейні легенди, моменти, які ви хочете пам'ятати все життя. Додавайте фото, малюнки, спогади інших членів родини. Згодом з цього блокнота може вирости справжня родинна хроніка. Блокнот фільмів і серіалів. Створіть список переглянутих фільмів. Вказуйте дату перегляду, короткий відгук, улюблені моменти чи репліки. Додавайте рейтинг зірочкам. Рубрика «Хочу подивитися» вразила найбільше. Спробуйте вести сторінки для цитат, цікавих фактів про автора, творчі розбори сюжетів. Щоденник снів. Для фіксації снів залишайте блокнот на тумбочці і одразу після пробудження записуйте сюжет, деталі відчуття, відмічайте повторювані символи або теми. З часом можна аналізувати емоційне забарвлення ваших сновидінь, робити висновки або черпати ідеї для творчості. Одинадцяте. Цитатник. Збирайте унікальні фрази та вислови, почуті у книгах, фільмах, розмовах. Усе натхнення, що хочеться зберегти. Вказуйте автора та дату, пишіть, чому саме ця цитата відгукнулась. Створюйте рубрику за темами про життя, про любов, мотивацію, гумор тощо. Блокнот спорту. Відзначайте типи тренування, час та інтенсивність фізичних навантажень. Особисті рекорди, вказуйте зміни у самопочутті. Записуйте цілі, пробігти п'ять кілометрів.
Сісти на шпагат, зробити тридцять відтискань, ведіть графік досягнень. Надихайте себе словами підтримки, блокнот домашнього улюбленця. Фіксуйте розклад харчування, вакцинації, прогулянок. Записуйте нові навички чи команди, які вивчає ваш улюбленець. Малюйте кумедні випадки, вклеюйте улюблені фото, ведіть список засобів догляду, святкових дат чи фотосесій дня. Блокнот для почерку або письма лівою рукою. Щодня тренуйте написання букв, слів, фраз. Пишіть короткі тексти, повторюйте уривки з книг, це допоможе розвинути нову навичку або покращити каліграфію. Фіксуйте процес, вклеюйте свої до і після, додавайте кумедні вправи типу лист лівою, лівою рукою для майбутнього себе. Блокнот списків. Робіть різноманітні списки справ дня, ідей для свят, бажання на рік, улюблених пісень, продуктів, подарунків або книг, які хочете купити. Структуруйте списки за категоріями, відмічайте виконане, кожен пункт – маленький крок до організованого життя. Блокнот рецептів. Записуйте улюблені рецепти, придумуйте авторські страви, фіксуйте експерименти на кухні. Позначайте оцінки, приклеюйте фото, залишайте місце для коментарів після дегустації. Розділіть на категорії – десерти, супи, салати, напої, і ваш кулінарний світ стане структурованим і завжди під рукою. Блокнот з паролями. Записуйте паролі та логіни для важливих сервісів, дат, створень, особливі коментарі. Наприклад, коли змінювали востаннє. Створіть власну систему умовних позначень для додаткової безпеки. Не забувайте тримати цей блокнот у надійному місці. Загальний блокнот або чорновик. Записуйте ідеї, замальовки, фрагменти робочих чи побутових проєктів. Інструктуровані думки. Такий блокнот стане мозковим смітником для фіксації всього важливого та спонтанного. Періодично переглядайте ці записи, серед них не раз знайдеться щось цінне для проєктів чи натхнення. Психологічний блокнот для роботи над собою. Аналізуйте свої емоції, реакції на різні події, фіксуйте позитивні зміни. Робіть вправи для самоусвідомлення. Наприклад, запишіть три, позити... три позитивних результати за дня, проаналізуйте складний випадок. Ведіть арку, за що я вдячний сьогодні. Щотижнево створюйте лист самому собі, це допомагає чути власний внутрішній голос. Сподіваюсь, ці ідеї допоможуть вам побачити блокнот не просто як купу паперу, а як простір для розвитку, осмислення і натхнення. Діліться у коментарях, які блокноти ви вже ведете і які ідеї тестуватимете. Нехай ваші сторінки наповнюються радістю, і кожен запис веде до нових відкритих і до кращого себе. Не забувайте про лайк, підписку, а з вами була я, Романія, і до нових зустрічей у наступному відео.
Romania Move.
Romania Move. Romania Move.